Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, які нові цікаві, прикольні стильові прийоми є, які можна насправді використовувати у житті, які можна додавати до ваших луків. І все це прийоми, які були використані в першу чергу на показах різних. І давайте без додаткових передмов перейдемо до теми відео. Перше, про що я розкажу, це резинка колгот, яка у нас фактично виділяється візуально і виглядає з-під спідниці, з-під джинсів, таке інше. Дуже часто вона на показах була, вона була у нас на показах Miu Miu, вона була у нас на показах Gucci. Вона навіть у деяких фільмах з'являлася, і насправді взагалі це не вперше, коли в історії моди, скажімо так, резинка колгот, вона видима і акцентована у луці, але її можна так використовувати. Особливо я би звернула увагу на колготи не просто такі класичні, чорні, таке інше, а колготи сітку, тому що тоді ми додаємо ще одну якусь фактуру в образі, що буде його класно завершувати і додавати цікавості самому луку. Я би додавала таку сітку у комбінації з якоюсь прикольною спідницею, наприклад, і там чоботами чи якимись іншими варіаціями взуття та сумок. І до цього всього я би додавала, наприклад, кроп-топ або розстібнуту якусь сорочку, яка застібнута на верхні гудзики, а далі вона розстібнута, тобто використовуємо її трішечки як кроп-топ. І тоді це буде виглядати прикольно. Звичайно, це не для всіх. Хтось каже, що це абсолютне Б. Обов'язково, звичайно, пишіть у коментарях, кому ця естетика подобається, кому не подобається. Але мені особисто а, здається, що такі експерименти, вони прикольно і класно виглядають, особливо для тих, хто любить а, додавати чогось контроверсійного у свій образ. Наступний стильовий прийом – це такий накладний акцентний комірець під кардіганами, під топами, під поло і таке інше. Тобто, скажімо так, додатковий комірець, який виглядає з-під основного. Він може бути контрастним, і я б взагалі сказала, що це найприкольніша його частина, що він контрастний, тобто він додає завершеності образу, він акцентує верхню зону, зону шиї, навіть у досить базовому топі у поло. А, і він виглядає просто експериментально, трішки інфантильно, прикольно. І взагалі зараз мода на такому етапі знаходиться, коли дуже багато експериментів не з новими формами речей, а, скоріш за все, я б сказала, з Певними моментами і деталями речей, що мені здається дуже класно, тому що не треба знову винаходити, не знаю, нову спідницю, нову е, сорочку і таке інше. Все вже це придумано давно. Але ось додавати щось, перевертати, дивитися, як воно виглядає, змінювати колір, фактури. Саме такі деталі, вони й роблять дуже цікавий і сучасний образ. Дуже цікава наступна і класна деталь у стилізації, такому стайлінгу, і вона мені супер подобається, я сама дуже часто так роблю. Це ми беремо, наприклад, сукню або топ, і одну з лямок ми спускаємо вниз для того, щоб було видно лямку вашого бюсту. Досить делікатно, завжди нагадує мені естетику куртизанок, але у класному цьому значенні естетику Керрі Бредшоу, звичайно. Якщо ви, до речі, вважаєте, що естетика куртизанок, вона занадто контроверсійна, то я би звернула вашу увагу на два моменти. По-перше, на те, як історично вони вдягалися, і що ви, до речі, з основні, скажімо так, моменти змін у моді жіночій, вони йшли від куртизанок. А по-друге, я би, до речі, вам одразу порекомендувала пройти на наш оновлений масштабний курс історії моди. Там будуть всі деталі, які дуже цікаво дізнатися стосовно і білизни, і жіночого одягу, його трансформації у історії новітній нашого суспільства. Тож такий момент, він дуже делікатний, він дуже красиво виглядає. Я б особисто звернула увагу саме на сукні у стилі Малени. Якщо ви не дивилися фільм Малена з прекрасною Монікою Белуччі, по-перше, я вам дуже заздрю, по-друге, ви все упустили. Мені здається, що це один з найкрасивіших, найестетичніших жіночих сексуальних образів у фільмі. Він, звичайно, набагато глибший, ніж просто сексуальний образ, але якщо ми кажемо про естетику і про одяг, і про білизну, яку трішки видно, це головний фільм, яким можна надихатися, і, звичайно, серіал «Секс і місто». І ось такий момент, він дуже класно у стайлінгу буде виглядати. Ще один момент стайлінгу – це ми вдягаємо або два лонсліви, або футболку, або майку таку алкоголічку <laughs> поверх вашого класичного лонсліву. Тобто у нас з'являється багатошаровість, у нас естетичний, але все ще стриманий мінімалістичний лук. Можна такі було зустріти, наприклад, на показі Miu Miu. Він все ще виглядає досить стримано і нема такого over-the-top відчуття, але все одно завдяки багатошаровості, навіть таких простих елементів, ми отримуємо просто більш цікавий образ. Якщо вам чогось завжди у верхній частині образу не вистачає, тобто ви вдягаєте лонгслів і такі: Простувато. Спробуйте поекспериментувати. І не обов'язково вдягати майку в тон вашому лонгсліву. Наприклад, лонгслів може бути молочний, а майка може бути сіра, або шоколадна, або чорна, або в тон, якщо хочете, або напівпрозора, наприклад, щоб просто додати багатошаровості, але не додавати настільки багато матеріалу. Тобто там поле для експерименту величезне, і я дуже раджу спробувати.
And this one fits so much you cannot even imagine. This is the bag that I have with me. This is also by Kate. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt.
Наступний передостанній пункт в нашому випадку стайлингів – це дуже класний момент, який, до речі, хто в нас ходив на практику стилю на наш курс на нашій освітній платформі «Modeisme», той знає. Це пов'язувати светри та джемпери на стегна поверх суконь, для того, щоб таким чином підкреслити талію і також додати якогось цікавості, якоїсь багатошаровості образу. І це просто практично, тому що коли стає прохолодно, ви просто накидуєте цей кардиган, светр, джемпер на плечі і вам тепло. А протягом дня ви вдягаєте такий лук, він виглядає більш цікаво, ніж просто сукня, він виглядає більш завершено, і таким чином ви ще й додаєте трішки кежуальну нотку у досить романтичну сукню, тому що так, у вас, наприклад, є підбори і романтична сукня, тобто всі елементи майже в образі досить стримані і жіночні. А тут такий спортивно-кежуальний елемент у вигляді олімпійки, джемперу, светру та кардигану, він точно буде балансувати стилі в образі. І ще один момент, який багато хто з наших студентів, хто проходив курс «Практика стилю», знає, це ми дублюємо фактично два варіанти одного і того ж елементу низу, це дві спідниці, але просто одна на одну, тобто нашаровуємо їх. Головний момент тут – це те, що внутрішня спідниця має бути трішки більш щільна, а зовнішня спідниця, яка в нас вдягається як другий шар, має бути трішки менш щільна, для того, щоб ця прозорість, якась легкість зберігалася. І, звичайно, вони мають бути різних довжин, для того, щоб було видно, що це одна одну спідниці вдягнені. Прикольно, класно, все ще може бути мінімалістично, все ще може поєднуватися з якимись класичними елементами, але просто як спосіб додати цікавості образу. Я би навіть, якщо ви настільки крейзі, наскільки і я, я би вдягла дві спідниці і ще зверху нашарувала лонгслів і майку. І тоді у вас буде класний, все ще мінімалістичний, але прикольний багатошаровий образ. Звичайно, пишіть у коментарях внизу, яка з варіацій прийомів стильових вам подобається більш за все, яка для вас нереалістична, і вам здається, що це просто, ну, тільки для подіуму. А на сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!